Ви фіксуєте засідання.
Ви, ви не ставите засідання, ви не ставите питання.
Ви...
Вам ставлять питання.
Я... Та не вам! Хто ви такі? Я не розумію, хто мені ставить питання.
Ви зверніться до твою особу.
Я вам ще раз говорю, я називаюся. Перед вами мужчина, який зобов'язувати вас буде, як безпосереднє джерело влади.
Де написано, що ви мужчина?
Я не розумію, що в таке десять хвилин вже виходки якісь, капризи.
В чому написано, що ви мужчина?
А ну попробуйте в мене от.
Що в цьому?
Знаєте, де попробувати, чи провірити, чи я мужчина, чи...
Дайте документ на твоє слово. Я не лікар.
Як можу я? Перевірте!
Я не лікар.
А ну зловіть мене між ногами, чи я мужик, чи ні.
Я не лікар. Я не лікар.
Ви лікар?
Що ви говорите?
А що ви так не пізнаєте? Що то за капризи якісь, я не поняв. Ви як себе ведете на службовому місці?
Ви чуєте чи не чуєте?
Ви чуєте чи ні?
Суд встановлює особу.
Та встановлюйте, що хочете, я не розумію, хто суд.
В зв'язку з неможливістю, в зв'язку з неможливістю встановлення особи.
Ви що, блін, капризи? Все, давайте свободно. Дайте мені документ і все, я визиваю сто два. Та дайте мені документ, я свій, що це за це? Дай документ.
Сідайте, сідайте, документ.
Ти що, блін, якісь капризні поназбирувалися це, щоб я вас не бачив. Зараз визиваю сто два і щоб більше на засіданні.